Так, друзі, американська к'ю п'ять, чорний салон, біла обложка. В общем, машина непогана, трошки запилена, ну тут якісь малярні роботи робилися, щось робилося, але в загальному, як машина к'ю п'ять завжди досить непогана. Бачите, все-таки багатша машина в Америці, і люди вже якісь більш-менш благородніші. То я думаю, теж вдома тут нас наносилося. В общем, отак у нас запас шкіри, бачите, як гарно в к'ю п'ять. Трошки загрязнено, але нічого такого страшного, щоб аж аж нема. Кермо також в повному порядку, видно, що нема ніякої підтертості. Я думаю, зараз вона відмиється, взагалі буде просто бомбезна. Так, панорама. Ага, з цієї сторони, бо потім може забуду. Бачите, як отут ногами зацепили. Так, тут у нас щось. Ага, це від кресел. Так, тут у нас поналітало. Зараз ми це все, це поверхнево, тобто тут просто компресором все видувається, але є шерсть. Ага, шерсть — це така штука, яка любить літати потім. Тут дуже грязно. Як то воно, я ж не забув, ніфіга собі. А, блін, довго машина не приїжджає, я ж не забув, як нею робити. Тут щось таке дивне. Окей, а, тут кава. Тут кава серйозна. Тут серйозна кава, але чорний, може не буде видно. Так, в багажнику цапчик зняли, якщо він був. Тут пилососити, нічого такого практичного. Це все поверхнево. В общем, от така от, друзі, американська машина. Непогана. Тут же котики її обмацовували, запаху нема, значить киця залізла, не котяра, не коцур не помітив. Ніби все чітко. Кожа ціленька, ніде не затерта, нічого не задерто. Тут взагалі під ногами чистенько, тобто і води багато не піде, швидко висохне. І от такі машини робити, звісно. Це одне задоволення. Також будемо от таку от підкапотку трошки спасати, бо вона тут прям страшна. Тобто на продажі це буде дуже погано впливати, відкривається капот і воно таке все замащене. Я це все гарно відмию і воно буде... Ага, кришка поміняна, напевно, що тому така чистенька. Ну, в общем, друзі, така ось штукенція. Будемо помаленьку приступати.
Ну, друзі, Q п'ять відмилась, позамивалася та вся органіка. Чиста машина, попилососилась, постиралися коврики. Тут, ну, як завжди, щось, блін, вилазить мені під фонариком. Чистенько, все гарно, ніби нічого не покоцано, все як має бути, гарно, сіро. Є там проблемка з дефлекторами, вони там в глибині дуже-дуже страшні, але заляти це все неохотно і неохотно туди бризгати якоїсь хімки, чорнителя якогось. Коротше, потолочок теж помився. Все гарно, стоечки, козирьочки, все гарно, чистенько. Кермо, бачите, в якому гарному стані, сто вісімдесят тисяч. От тобі Audi. Р Б, звісно, відрізняється, взагалі недобре стоїть. Така тут шпара, але сама шкірка на кермі досить в гарному стані, ідеально, можна сказати. Так, ззаді також у нас все гарно сіреньке. Недавно мав радість побачити роботу інших людей. І я замітив, ну я ж там бачу ваги, як вони виглядають, та сама Audi. Я відкрив машину, побачив запах, зразу зловив не той, непривичний. І все було приблизно в такому стані. Вся шкіра була в такому чорному. Хоч має бути в такому. А тут знаєте чому в чорному? Тому тут що тут же перешито. І неправильно підібрали колір, шкіра була грязна, не було видно, відтінок був чорний і підібрали чорним. Вона вже тут розривається. Ну, в общем, так видно, що вже давно пошито, тобто ще, певно, в Америці. Отак от пошито, бачите як. Е, зразу не було видно, а потім, коли все відмилося, бачите, яка різниця між чорним салоном і сірим. Ну, під ногами більш-менш тут все чотенько. Все помилося, також, як бачимо. А як бачимо, я на телефоні так не бачу, а телефон бачить. Є все-таки оця кавова пляма. Ну, вживу, чесно, не ловиться. Ну, дуже важко зловитися, вже акцентувати треба. Також ззаді ті всі спинки вимиті, ну тут є отакі, і неохота ковиряти. В общем, чистенько. Ворсинки ще будуть літати якийсь час після собаки. Але німець є німець, і він дає офігенний результат. О, тут дефлектор чимось, ну, краще чомусь, якось, якось так. З однієї сторони він такий просохший, а з другої сторони він живіший.
Так, все чистенько, стоечки чистенькі, гарно, пахне шкірою, машина відкривається, такий запах автомобільний, а не запах морозива. Ну, в общем, так, ну, мені так більше подобається. Ну, це вже в кожного своє по запахах. Ось така от машина, друзі, з Америки. Чиста і вже тепер людська. І отак виглядає підкапотка. Опять же, нічим не натираю. Пластики сиві, може і би хотілося, але то вже, то вже клієнт. То вже намастити якимось шмальцем. Не є і затратно. Так що можна все це понатирати, буде файно блистіло, буде файне чорне, як мешти лаковані. Ну, отакі от, друзі. Автомобіль зараз в повному порядку.